Я не знаю, ну, як би я себе чувствував на місці потерпілих, я сам батько. Мені важко зараз, ну, навіть уявити себе на чийомусь місці. Це, ну.
Ви не хочете прокоментувати?
Вам точно ні.
Ранок 19 вересня 2015 року в селі Заслучне на Хмельниччині починався як зазвичай. Це глуха віддалена від цивілізації місцевість, де життя тече повільно, а тишу порушує хіба що шелест очерету на болотах. Місцевий пастух Микола Паскарів, як і щодня, вигнав худобу на пасовище ще на світанку. Він проходив звичним маршрутом біля річки, коли його увагу привернув дивний білий предмет у траві. Спочатку здалося, що це кістка тварини, яку притягнув собака, але підійшовши ближче, чоловік закляк від жаху. На землі лежав людський череп, він був маленьким, вочевидь дитячим, і в нього була відсутня нижня щелепа. Перша думка, за яку чіплялися налякані селяни, це старе історичне поховання, випадково розрите дикими звірами, можливо, відлуння війни, але ця надія швидко згасла. Експерти, що прибули на місце, констатували – смерть настала нещодавно. Справжній кошмар почався, коли поліція почала прочісувати прилеглу територію, густі зарослі та городи біля води. У високому очереті слідчі знайшли фрагменти людських ніг. Це видовище було нестерпним. Одна ніжка була взута в чорну балетку, на іншій залишилася шкарпетка. Тіло дитини було жорстоко розчленоване, немов хтось намагався стерти сам факт її існування. Село охопив панічний страх. Хто міг вчинити таке звірство з дитиною? І де решта тіла? Поки на Хмельниччині селяни оговтувалися від шоку, за 300 кілометрів звідти, у густих лісах під Києвом, земля ховала іншу частину цієї моторошної головоломки. Ще на початку серпня 2015 року, за місяць до того, як пастух знайшов дитячий череп, лісник у Святошинському районі неподалік Житомирської траси натрапив на тіло невідомої жінки. Вбивця діяв із холоднокровною жорстокістю, намагаючись не просто вбити, а стерти особистість жертви. Експерти нарахували 3 вогнепальні поранення, кулі влучили в руку, в потилицю і, що найстрашніше, просто в обличчя. Обличчя загиблої було настільки спотворене, що візуально ідентифікувати її було неможливо. При ній не знайшли нічого, ані документів, ані мобільного телефону, ані сумочки. Вона була ніким, просто тіло в літньому одязі посеред лісу. Поліція намагалася знайти зачіпки, перевіряла зведення про зниклих у столиці, але все марно.
Тіло пролежало в морзі 2 місяці, і врешті-решт жінку поховали на кладовищі під Броварами як невідому особу. Замість імені та прізвища на хресті була лише табличка із сухим казенним номером. На той момент ніхто, ані слідчі в Києві, ані оперативники на Хмельниччині навіть не підозрювали, що розчленована дитина в очереті та розстріляна жінка в лісі пов'язані між собою нерозривним смертельним вузлом. Щоб зрозуміти, як вони опинилися в цих жахливих могилах, нам потрібно відмотати час назад, до сонячної Вінниці, де ця історія починалася не як хорор, а як мрія про щасливе життя. 30-річна Катерина Обухівська була жінкою, яку неможливо було не помітити. Рідні згадують її як душу компанії, яскраву, енергійну та життєрадісну. Вона могла розповісти 20 анекдотів поспіль і змусити сміятися всіх навколо. Катя була не лише веселою, а й цілеспрямованою. Самотужки розкрутила власну справу з продажу меблів, мала свою сторінку в інтернеті та безліч вдячних клієнтів. Але за зовнішньою успішністю ховалася вразлива душа. У 20 років Катерина вийшла заміж, та шлюб розпався, і вона з маленькою донькою повернулася жити до батьків. Сенсом її життя стала Гануся, 10-річна дівчинка, яку в родині обожнювали. Попри розлучення, Катерина зберегла нормальні стосунки з колишнім чоловіком Володимиром, який регулярно забирав доньку на вихідні. Здавалося б, життя налагоджується, але Катерині відчайдушно не вистачало жіночого щастя. Вона мріяла про повну сім'ю, про чоловіка, який стане опорою для неї та батьком для Ганусі. Саме ця щира, по-дитячому наївна віра в кохання штовхнула її на пошуки долі в інтернеті. Вона створила анкету на сайті знайомств, навіть не підозрюючи, що по той бік екрану на неї вже чекає хижак, який майстерно розставив свої тенета. На анкету Катерини відгукнувся чоловік, який здався їй справжнім подарунком долі. Він представився Андрієм, 36-річним успішним бізнесменом зі столиці. Його легенда була продумана до дрібниць і вражала масштабом. Власна мережа аптек, 5 квартир у Києві, елітний заміський будинок. Андрій діяв швидко і методично. Він не просто залицявся до Катерини, а й майстерно знайшов ключ до серця її 10-річної доньки. Він годинами сидів із Ганусею, допомагав робити уроки, грав у морський бій та шашки, навіть навчав дівчинку англійської мови. Для одинокої матері це було вирішальним фактором. Вона бачила в ньому ідеального батька.
Проте подруги та рідні Катерини почали помічати дивні невідповідності, які сама закохана жінка вперто ігнорувала. Столичний мільйонер чомусь приїздив до неї на побачення у звичайній маршрутці, а його одяг був надто скромним для заявленого статусу. Ще більше лякала його поведінка. Рідні згадують його важкий, скляний погляд. Він ніколи не дивився в очі співрозмовнику, постійно опускав голову, наче щось приховував. А головне, у нього була патологічна відраза до фотокамер. За весь час стосунків він не дозволив зробити жодного спільного знімка, ніби боявся залишити бодай якийсь слід у їхньому житті. Але Катерина вже потрапила в пастку і списувала все на скромність свого принца. За кілька місяців цього дивного роману Катерину наче підмінили. Куди зникла та весела яскрава жінка, яка заряджала енергією всіх навколо. Рідні з жахом спостерігали, як вона згасає на очах. Сестра згадує, що Катя стала замкнутою, мовчазною і байдужою до всього, що раніше любила. Вона перестала доглядати за собою, а після роботи приходила додому настільки виснаженою, що просто падала на диван і лежала без руху. Здавалося, вона перебуває в якомусь постійному тумані, ніби під гіпнозом. Напередодні свого дня народження Катерина наважилася на вчинок, який мав би розставити всі крапки над «і». Вона мала ключі від орендованої квартири, де зупинявся її Андрій, і вирішила прийти туди без попередження. Те, що вона побачила, відчинивши двері, стало б для будь-якої жінки сигналом до втечі. У ліжку з коханим вона застала іншу, зовсім юну дівчину. Це була 19-річна Юлія Бойко, яку чоловік згодом цинічно представлятиме як племінницю або помічницю. Катерина влаштувала скандал, але замість того, щоб назавжди розірвати ці токсичні стосунки, вона піддалася на чергову маніпуляцію. Андрій не просто вибачився, він переконав жінку, що це помилка, яку можна виправити, і вмовив дати йому другий шанс. Вже після трагедії рідні знайдуть у речах Катерини листа, який вона написала йому в той період. Його рядки просякнуті відчаєм і сліпою жертовністю. «Андрію, я люблю тебе, я хочу бути з тобою. Сьогодні 5 місяців, як ми знайомі. Пробач, я розумію, що я не знаю, хто ти». Ці слова «я не знаю, хто ти» звучать як моторошне пророцтво. Катерина дійсно не знала, хто перед нею. Вона настільки прагнула врятувати це примарне кохання, що погодилася на його умови – поїхати разом до Києва, пожити вдвох, почати все з чистого аркуша. Це рішення стало для неї фатальним.
Вона сіла в машину до чоловіка, який уже виніс їй смертний вирок. Серпень 2015 року. Катерина, сповнена надій на відновлення стосунків, повідомила рідним, що їде з коханим на море. Але спочатку кілька днів у Києві, такий собі медовий місяць, щоб побути лише удвох. Вона залишила маленьку Ганнусю у рідного батька, пообіцявши забрати її вже за 3 дні. Ніхто й подумати не міг, що це була їхня остання зустріч. У столиці Андрій запросив Катерину на прогулянку до лісу у Святошинському районі. Це виглядало як романтичний пікнік, втеча від міського шуму. Вони йшли лісовими стежками, перейшли дамбу, минули озера і заглибилися в хащі. Катерина йшла попереду, повністю довіряючи чоловікові, що крокував за її спиною. У цей момент тишу лісу розірвав постріл. Куля влучила жінці в потилицю. Вона впала на землю, але вбивці цього було замало. Він холоднокровно підійшов до лежачої жертви і зробив ще 2 контрольні постріли. Один у руку, якою вона, ймовірно, інстинктивно намагалася закритися, а інший прямо в обличчя. Це була не просто страта, це було навмисне стирання особистості. Вбивця забрав у неї все – телефон, документи, сумку. Він залишив її лежати серед дерев як безіменне тіло, впевнений, що зі спотвореним обличчям і без паспорта її ніколи не ідентифікують. Зробивши свою чорну справу, він спокійно покинув ліс. Його жахливий план тільки почав здійснюватися, адже головна мета, маленька Гануся, все ще залишалася живою і чекала на маму. Тим часом у Вінниці життя тривало, ніби нічого не сталося. 10 серпня Ганнуся святкувала свій перший ювілей – 10 років. Це було найсумніше свято в її короткому житті. Мама не приїхала і навіть не подзвонила. Дівчинка весь день проплакала, марно чекаючи бодай на звістку від найріднішої людини. Наступного дня на порозі з'явився він, вбивця, на руках якого ще, можливо, залишилися сліди пороху після розстрілу Катерини. Тепер стояв перед її родиною з турботливою усмішкою. Він вигадав легенду, в яку всім так хотілося вірити. У Каті впав телефон у воду, тому вона не на зв'язку, а саму її терміново викликали на роботу, але обіцянка залишається в силі. Вони всі разом їдуть на море, і Гануся має негайно збиратися. Реакція дитини на появу цього монстра була такою щирою, що від цієї сцени холоне кров. Побачивши ката своєї матері, маленька дівчинка радісно вигукнула «Ой, дядя Андрій!» і щасливо побігла йому назустріч. Прабабуся Ніна відчувала недобре і допитувалася, чому Катя не приїхала сама.
Але дитяча радість і впевненість дяді Андрія приспали пильність. Рідний батько Володимир, не маючи жодних підстав для підозри, власними руками зібрав речі доньки і відпустив її. Він думав, що відправляє дитину на омріяний відпочинок в Одесу, а насправді віддав її прямо в руки дияволу, який віз її не до моря, а на ешафот. Замість обіцяного моря та яскравого сонця Одеси машина повернула в зовсім інший бік. Дядя Андрій віз Ганнусю на захід, у глуху глибинку Хмельниччини, в село Заслучне, де він виріс і де на нього чекала стара батьківська хата. Пейзажі за вікном ставали дедалі похмурішими, безлюдні поля, болота та густий очерет, який незабаром стане свідком найстрашнішого злочину. Коли вони приїхали на місце, дитину чекав ще один сюрприз. Там вже була Юлія Бойко, та сама племінниця, з якою Ганнуся, ймовірно, вже перетиналася раніше. Для 10-річної дівчинки це виглядало дивно, але дорослі продовжували годувати її брехнею. Їй казали, що мама на лікуванні, що вона скоро приїде, або що вона просто затримується у справах. Ганнуся вірила, вона не могла й уявити, що мама, яку вона так чекає, вже мертва, а люди, з якими вона живе під одним дахом, це її кати. Цей період життя дитини в Заслучному – це справжній психологічний хорор. Уявіть собі, маленька дівчинка в чужій хаті, відірвана від рідних, оточена турботою чоловіка, який застрелив її матір, і жінки, яка готова виконати будь-який його наказ. Вона їла з ними за одним столом, спала в одній хаті і щодня запитувала, коли приїде мама, а у відповідь отримувала лише нові порції брехні та води, яку дядя Андрій наполегливо давав їй пити. Води, що, за словами свідків, мала дивний смак і змушувала дитину почуватися сонною та млявою. Пастка остаточно зачинилася. Настав той самий день, коли життя маленької Ганусі обірвалося. За матеріалами слідства, яке спиралося на шокуюче зізнання Юлії Бойко, все відбувалося за сценарієм чистого садизму. Того вечора Сергій дав дівчинці випити води, в якій попередньо розчинив невідомі пігулки. Дитина майже одразу почала скаржитися на втому і дивні галюцинації, її свідомість затьмарилася. Коли снодійне подіяло, Сергій взяв напівсонну дитину на руки, і вони пішли в поле за селом.
Там він поклав її на траву. Гануся вже не могла опиратися, вона просто спала, до останнього довіряючи дорослим, які були поруч. Далі відбулося те, що важко осягнути здоровим глуздом. Сергій підійшов до Юлії і наказав їй зняти свої кросівки та витягнути з них шнурки. Саме ці шнурки стали знаряддям страти. За словами Юлії, Сергій накинув петлю на шию сплячої дівчинки і наказав їй тягнути кінці. 19-річна дівчина, яка пізніше в суді стверджуватиме, що діяла як маріонетка під гіпнозом страху, виконала наказ. Вони душили дитину разом. Коли все скінчилося, дядя Андрій цинічно приклав руку до грудей маленького тільця, щоб перевірити, чи б'ється серце. Воно зупинилося. Але найстрашніше було те, що для цих нелюдів смерть дитини стала не фіналом, а лише початком їхнього божевільного кривавого ритуалу. Те, що вбивці зробили з тілом дитини далі, важко описати словами, не здригнувшись від жаху. Вони не просто намагалися приховати сліди злочину, вони вчинили наругу, яка мала, за їхніми переконаннями, сакральний зміст. Тіло маленької Ганусі було розчленоване з лякаючою професійністю, м'які тканини зрізані, а кістки розкидані по болоту. Але навіщо така жорстокість? Відповідь на це питання прозвучала на допиті з вуст самого Сергія, і вона шокувала навіть досвідчених слідчих. Він спокійно зізнався, що скуштував печінку вбитої дівчинки. Його пояснення звучало як марення божевільного, але в його спотвореній реальності це мало залізну логіку. Я не міг зробити цього раніше, тому що за моєю релігією не можна їсти м'ясо дітей, яким не виповнилося 10 років. Ось чому він чекав. Він чекав її дня народження не для того, щоб подарувати подарунок, а щоб жертва дозріла для його кривавого бенкету. Під час обшуків у його речах знайшли цілу бібліотеку окультної літератури, зокрема книги про демонів та Люцифера, які він змушував читати своїх жінок, а ще моторошний рукописний документ, який він називав «списком очищення». У ньому значилися імена 54 жінок, навпроти імені Катерини Обухівської стояв номер 44. Цей список був фактично чергою на ешафот, який вигадав собі цей самопроголошений вікінг. Поки вбивці насолоджувалися своєю безкарністю, слідчі в двох різних областях намагалися скласти цей жахливий пазл.
У Києві поліція зайшла в глухий кут. Тіло жінки було настільки понівечене, що опізнати її було неможливо. Єдиною надією став судовий художник, який спробував відтворити риси загиблої за рештками. Цей посмертний портрет показали у вечірніх новинах, і сталося те, чого так боялася родина Обухівських. Батько Катерини, вдивляючись у намальоване обличчя невідомої з лісу, з жахом упізнав у ньому свою зниклу доньку. Паралельно страшні новини сколихнули й Хмельниччину. Правоохоронці оприлюднили фотографії речей, знайдених в очереті біля людських решток, чорні балетки, шкарпетки, залишки спіднички. Рідні, які до останнього вірили в легенду про поїздку на море, упізнали одяг маленької Ганнусі. Це був момент краху всіх надій. Фінальну крапку поставила ДНК-експертиза. Вона беззаперечно підтвердила: невідома особа з київського моргу та знайдені кістки на болоті в Заслучному – це Катерина та її донька Ганна. Дві страшні знахідки, розділені сотнями кілометрів, нарешті об'єднали в одне кримінальне провадження. Тепер у слідства не було сумнівів, це спланована страта цілої родини. Коло підозрюваних звузилося до двох осіб, які останніми бачили жертв живими. Почалося полювання на монстрів. Слідство вийшло на фінішну пряму. Завдяки камерам спостереження оперативники вирахували маршрути пересування підозрюваних. Першою в їхній сіті потрапила Юлія Бойко. Її затримали прямо на автовокзалі у Вінниці, коли вона намагалася сісти на автобус до Києва, ймовірно, щоб назавжди зникнути у великому місті. Для 19-річної дівчини це стало шоком. Спочатку вона намагалася все заперечувати, вигадувала байки, щоб заплутати слідство, але під тиском неспростовних доказів, білінгу телефонів, записів камер, свідчень вона зламалася. Крізь сльози Юлія зізналася в найстрашнішому. Так, вона була там, у полі, і власними руками затягувала петлю на шиї дитини. Проте дівчина наполягала на одному – вона була лише знаряддям, заляканою жертвою, яка діяла під гіпнотичним впливом та примусом свого коханця. Самого ж ляльковода взяли в одному з парків Києва. Його затримання разюче відрізнялося від істерики Юлії. Чоловік сидів на лавці, абсолютно спокійний, не чинив жодного опору і навіть не намагався тікати. Здавалося, він чекав на цей момент.
Спочатку затриманий не відпирався, він холоднокровно розповів, як убивав Катерину, і навіть повів оперативників у ліс, щоб показати місце, де закопав знаряддя вбивства, револьвер системи «Наган», куплений на чорному ринку. Але справжній шок чекав на поліцейських, коли вони почали вивчати його особисті речі та біографію. З'ясувалося, що людини на ім'я Андрій, якого кохала Катя і якому довіряла мала Гануся, насправді не існує. Чоловік, який видавав себе за столичного бізнесмена Андрія, виявився привидом. Його справжнє ім'я Сергій Любенко, і його біографія шокує не менше, ніж вчинені ним звірства. Найпарадоксальніше те, що офіційно він не існував. Багато років тому його власна дружина заявила про його зникнення. Рідні чекали на нього, вірили, що з ним трапилося лихо, а він увесь цей час жив зовсім поруч, змінюючи паспорти, імена та маски, наче рукавички. Доля зіграла злий жарт. У Любенка залишився син, якому на момент арешту батька виповнилося 10 років, рівно стільки ж, скільки було вбитій Ганусі. Але батьківські почуття були йому чужі. У своєму спотвореному світі він вважав себе надлюдиною. Він називав себе вікінгом. Цей псевдонім він обрав не випадково, захоплюючись скандинавською міфологією та викривленим окультизмом. Сергій вірив у давні варварські традиції, де сила ворога переходить до переможця через поїдання його плоті. Та найстрашнішою знахідкою в його речах став звичайний блокнот. У ньому слідчі знайшли так званий список очищення. Це був перелік із 54 жіночих імен. Катерина Обухівська значилася там під сухим порядковим номером 44. Частина імен була обведена ручкою. Що це означало? Реалізовані вбивства чи плани на майбутнє? Сергій пояснював це як очистку свого оточення, але для поліції це виглядало як реєстр серійного вбивці. Чи були інші 53 жінки лише знайомими, чи їхні тіла також десь заховані в безіменних могилах? Це питання, від якого холоне кров, досі залишається відкритим. Для родини Обухівських жах не закінчився із затриманням убивць. Попереду був виснажливий судовий марафон, що розтягнувся на довгі 6 років. Весь цей час батькам Катерини та рідним Ганусі доводилося знову і знову переживати деталі смерті своїх найдорожчих людей, дивлячись в очі катам.
Поведінка Сергія Любенка в залі суду вражала своїм цинізмом. Замість каяття він демонстрував абсолютну байдужість і зухвалість. Він часто посміхався, сидячи за ґратами, і відверто глузував із процесу. Вікінг постійно змінював тактику захисту, то заявляв, що перші зізнання з нього вибили силою, то висував абсурдні версії, нібито 10-річна дівчинка планувала його вбити, і він лише захищався. Він навіть намагався симулювати психічні розлади, щоб уникнути тюрми, але судово-психіатрична експертиза була невблаганною. Вбивця повністю осудний і усвідомлював свої дії. Юлія Бойко обрала інший шлях. Вона визнала свою провину, плакала на засіданнях і наполягала на тому, що була лише маріонеткою в руках садиста. Вона пішла на угоду зі слідством, що і визначило її долю. Вирок прозвучав як фінальний акорд цієї трагедії. У вересні 2020 року Юлію Бойко засудили до 10 років позбавлення волі, а в грудні 2021 року, через 6 років після кривавих подій, Феміда винесла вирок головному монстру. Сергій Любенко отримав максимальне покарання – довічне ув'язнення. Апеляція залишила це рішення без змін. Справедливість, хоч і з запізненням, було відновлено. Крапку в юридичній площині поставлено, але чи загоїться ця рана? Для батьків Катерини це пожиттєвий вирок болю. Вони втратили все – і доньку, і онуку. Єдине, що їм залишалося, це нарешті гідно поховати своїх рідних на рідній землі, чого вони чекали роками, поки тривали слідчі дії та експертизи. Але ця справа залишає по собі моторошний холодок, який не зникає навіть після вироку суду. Що насправді означав той список очищення з 54 імен, знайдений у щоденнику вбивці? Чи була Катерина під номером 44 єдиною фатальною жертвою? Чи, можливо, десь у лісах України лежать інші безіменні жінки, яких досі чекають додому? Поліція перевіряла Любенка на причетність до інших злочинів, але довести нічого не вдалося. Правду знає лише він, але Вікінг мовчатиме вічно у своїй камері довічника. Ця історія – страшне нагадування про те, що зло може ховатися за маскою турботи, а небезпека чатує там, де ми шукаємо любові. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.